Розглянемо задачу на ділення з остачею. Знайдіть найбільш натуральне число, що при діленні з остачею на 2023 має неповну частку, яка менша за остачу. Давайте будемо міркувати. Нехай таке найбільш натуральне число А. Коли воно поділиться на 2023, ділення бачимо за остачею, отже, матимемо неповну частку якусь Б, нехай, і в остачі якесь С. А найбільш натуральне число, тобто А натуральне число. Що сказано про Б і С? Дивіться, має неповну частку, яка менша за остачу, тобто Б менша за С. І ось цей факт дуже-дуже важливий. Яким буде А? Давайте виразимо. А дорівнює, як його знайти? 2023. Треба, очевидно, помножити на Б і сюди додати остачу С. А тепер міркуємо. Наше А має бути найбільшим натуральним числом. Коли воно буде більшим? Очевидно, коли буде більшим Б і С. Б може бути 1, 2, 3, 4 і так далі. Але десь буде межа цих чисел. От можливі найбільші Б і С, і тоді ми можемо знайти А. Міркуємо далі. Мова йде про остачу від ділення на 2023. Давайте ми знайдемо, які ж можуть бути остачі від ділення на 2023. Які можуть бути остачі? Може бути 1, 2, 3, 4 і так далі. Тобто всі числа аж до 2022. Бо якщо вже буде 2023, то то вже не остача, то вже ми можемо взяти по одному. Отже, ось такі остачі. Тобто наше С лежить в межах від 1 до 2022. І тут не просто більше-менше, а більше рівне, менше рівне, бо цим числам остача теж може бути рівною. А яким же може бути b? Сказано b менше c. Якщо найбільша остача ось вона, то b, очевидно, найбільше буде 2021. Тобто b, неповна частка, лежатиме в межах, це може бути і одиничка, але максимальне значення може бути 2021. Дивіться, ми з вами вималювали зараз, яким може бути максимальне значення остачі і максимальне значення неповної частки. Тепер просто підставимо у вираз і знайдемо наше А.
2023 потрібно помножити на b на 2021 і додати 2022. Давайте ж ми це зробимо. Калькулятора в нас на олімпіаді не буде, тому все прийдеться робити вручну. 2023 множимо на 2021. Одиничка – це буде 3, 2, 0, 2. Двієчку множимо 2 на 3 – 6, 2 на 2 – 4, 0, 2 на 2 знову 4. Нулик ми пропускаємо, під двієчкою знову пишемо те саме число, що ми двійку щойно помножили 6, 4, 0, 4. Додаємо 3, 8, 4, 8, 8, 0, 4. І сюди ще треба додати 2022. Додаємо 3 плюс 2 – 5, 8 плюс 2 – 10, 5, 10, 9, 0, 4. Я, звичайно, можу помилятися, тому будьте дуже уважні і не робіть моїх помилок, якщо вони тут є. Дивіться, ми отримали ось таке число, ось таке число. Давайте його прочитаємо. Це в нас буде 4 мільйони 90 тисяч 505. І, вочевидь, воно буде найбільшим натуральним числом, таким, що при діленні на 2023 неповна частка буде менша за остачу.